Всім доброго дня! Ми з України. У нас продовжуються снігопади. Ми дивіться, як гарно, ми краще, ніж гідрометцентр. Ми це все з вами, якщо ви дивились мої попередні відео, то казали, що третього числа, а сьогодні третє лютого дві тисячі двадцять третього року будуть дуже великі снігопади, і як нам ранок уже показує, це справді так. Сьогодні день Максима, всіх Максимів, Максимівнів і всіх тих, хто носить це прекрасне ім'я або по батькові, вітаю з їхніми іменинами, з днем їхнього ангела. Бажаю, щоб він їх охороняв і захищав. І хочу з вами поділитися традицією, яка була дуже популярна на День Максима. От ви знаходите березу, березу знаходите, яку ви тільки бачите. От бачите, от ми вже попалися. І ви тихенько притуляєтесь до цієї берези, обнімаєте її, дивитеся, яка вона гарна, сильна. І ділитеся зі своїми самими сокровенними переживаннями. Проблема, яка вас мучить, яку ви не можете вирішити довгий час, або взагалі не знаєте, як взагалі до неї підступити. Ви просите березу, підходите. Головне, треба доторкнутися до неї, до цієї берези. Обов'язково доторкнутися і попросити, щоб вона вас розрадила. Може бути якась особиста. Дуже часто допомагав цей звичай в особистих питаннях, в особистих проблемах, а також навіть у фінансових, що дуже рідко поєднувалося. Далі, якщо, наприклад, жінка і чоловік е, хотіли, щоб їхнє кохання, їхнє, їхнє життя, добробут ніхто не міг роз, розірвати, розлучити, тобто, щоб ніхто не міг завадити їхньому щастю, а буває всяке, ви самі знаєте, е, то, ой, який сніг, то вони просто бралися двоє за руки, чоловік і жінка, ну тут уже, бачите, це залежить від бажання двох, підходили до будь-якого дерева. Це вже могла бути не береза, а будь-яке дерево у вашому парку чи садку. Ну, якщо це, наприклад, сільська місцевість, то це, звичайно, може бути садок. Якщо ні, просто якесь дерево. Ви підходили двох і почали двох струшувати і просили те, що поєднав Бог, не в силах роз'єднати ніхто більше. І ось так струшували тільки вдвох, розумієте, щоб вдвох це було, щоб удвох, щоб двоє ви ті, хто кохають одне одного. Дуже часто це робили молоді подружжя. Подружжя не тільки, е, які щойно одружились також, а й подружжя, які мали вже е, якийсь досвід е, свого життя. Е, і ще одне хочу сказати про День Максима, що Максим, е, він, е, це, знаєте, як духівник такий дуже святий, який дуже-дуже часто Е, оберігав людину від найскладнішого, від дуже таких складних ситуацій. Тобто ви можете просити у нього те, е, що, що вам найбільше мучить і найбільше е, тривожить. Він дуже-дуже допомагав. Він допомагав у біді, він допомагав в хворобах і часто невиліковних. Тобто, коли зверталися до нього з вірою, адже ви знаєте, по вірі, все по вірі. От як, як просите по вірі, по вірі вам дається. Це давно всім відомо. А у нас тут така чудова, но одлига. Ви бачите, воно просто, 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 просто липне за ногами. Насправді картинка дуже красива, гарна. Подивіться, як гарно сніжить. Я не могла не вийти вам не показати, тому що ще раз звертаюся до всіх наших земляків, любі мої українці, золоті мої, ті, які далеко від нас. Нікого не слухайте. Закінчиться ці страхіття, і обов'язково ми вас чекаємо. І ваші близькі вас чекають, і друзі вас чекають, і ваші тваринки вас чекають. Тобто це все треба перечекати. Перечекати, щоб оці майданчики заповнилися гаміром і сміхом наших маленьких українців та україн, україночок. На цій такій мажорній ноті, я б сказала, романтичній і дуже гарній, я з вами не прощаюся, просто кажу до слідуючого відео. Дякую всім, хто дивиться. І слава Україні! Героям слава! Всім тим, хто за межами України, нашим українцям теж вітання ваше. Все буде добре, Україна!